Вітаю всіх на своєму каналі. Вибачте, що так е, рідко виходжу на зв'язок. Багато хто пише, ну хоч раз на день, раз на два дня щось пиши, виходь там, розповідай. Не виходить. То настрій не той, то діл, ну от так от безвість мотаюсь, е, тому прошу вибачення. Зараз теж нічого не співаю, але дивлюсь, що ну треба, треба з вами привітатись, сказати, що у нас все добре. Ну, особисто у нас все добре, в Нікополі нічого доброго немає. Та й взагалі в Україні в понеділок, як це називаю я, пам'ятаєте, було кіно День Незалежності, там Уилл Сміт знімався. Оце у нас був День Незалежності, нас поздоровляли, ми всі сиділи по домівкам. А у цей понеділок було День Незалежності, часть друга. Третя часть, я вважаю, не буде. З Уилл Смітом не, не вийшло, то у москалей так точно не вийде. А, що скажу, не сумуйте, не огорчайтесь, все робить в порівнянні з чимось. Так, багато бомбило, багато нас сиділо без світла, без інтернету, без води, але ми живі. Тобто, порівнюйте, є люди, які загинули, є родичі цих людей, у котрих горя. Якщо ви не, ну, не ці родичі, не ці, не ці люди, а дивитесь зараз відео, значить у вас все добре, значить все класно, ми вижили, ми більш убедились, хто терорист, яка країна терорист, і ми наразі бачимо, що, що як вони налякані, як вони, вони у бешенстві, що Україна, ну я вважаю, що це була Україна на Керченському мосту, так філігранно, там мінімальні жертви, і бахнули саму улюблену цяцьку того царя, і він випустив півмільярда доларів, і через там дванадцять-двадцять годин у всіх появилось світло, вода, і ми почали по-новому, але він далі продовжує. Но нічого у них не вийде. Ми вже лякані, перелякані за сім з половиною місяців, я вас прошу. Позавчора вилазю, тут горить будинок. Но таке велике полум'я було, що, ну, не знаю, метрів більше десяти метрів висот, вис, за висоту. Думав, будинок згорів. Утром пішли дивитися, а то, виходить, в будинку попали в гараж, там автівка стояла і все це спалахнуло. Жах. Вчора ще не спустився в підвал в двадцять два двадцять, кажеться. Бабах, бабах, я в кімнатці, ото Оксанка вже в підвалі була. Це зажигательні субоєприпаси по нам. Слышу, горить, дуже горить. Сьогодні люди там б'ють гвозді, цвяхи, латають. Жуть.
Але, ну, бачите, ну, посміхаюсь. Я посміхаюсь, але мої щось дуже такі вже без посмішки. Ну то ладно, це мої, як це, справи. А, далі, будинок досі не придбали. Сьогодні повинна була бути зділка, її немає. А, хазяйка будинку отримала у неділю чи в суботу усі документи. Запоріжжя дуже сильно бомблять. Вона схватила двох діточок і виїхала. Ну, хватило розуму і зібралась, то залишила на родичі генеральну довіреність. А, нотаріус, який це все робив, всі ці документи перевіряв, він, а, його контора за два будинки по проспекту, де будинок повністю в Запоріжжі зруйнували. Нотаріус теж виїхав. Поки, поки знайшли нового нотаріуса, сьогодні він взяв документи. Нічого не обіцяє, не обіцяє, тому що каже нотаріус, ну сьогодні я є з документами, завтра немає офісу, немає мене. Все ж це час, все це нерви, представляєте, все це на телефоні, все це от так от крутиться. Думав, сьогодні зроблю ще одну ходку на військове, щось там четверки, ну, їжу, гружу в прицеп чотириста кілограм, в неї десь стоїть, таки їду. Щось все время гудить і гудить. Ну ладно. А, подъедается, ну мужчины поймут, подъедается внутрішня сторона на колесах, на скатах. Ну, думаю, B C двадцять, її вже, вона порепана, думаю, та пам'яті нет, не буду їх міняти, просто розверну. Сьогодні поїхав до хлопців, думаю, до обіду розверну і поїду на військове. Поддомкратили, я такое колесо, рм, подшипник гудить. <laughs> Капець, я туди-сюди, люфт бешеный. Все, завтра четверку, короче, на ремонт. Там сделка не делается. Тут хати горять. Жутко. Жутко, але я тримаюсь. Оксанка так, еле-еле, <laughs> душа в тілі. Тому година в мене уходить на психотерапію для дружини, для сім'ї. Це теж забирає час. Постоянні сирени, артобстріл. Коли по Нікополю артобстріл, дертімолку не врубаю, тому що всі прислухаються. То камікадзе ці літають, то залпи, то артилерія. О, на нову почту закази відправлять. Нова почта директива з понеділка, що коли обласна у нас працювала вона. Зараз не працює. Не можу відправити. Тільки закінчилась, опять в автівку їдеш. Коротше, стільки всього, як жениться, то і день замалий. Ну, нічого, знаю, я тримаюсь, тому що, ну, це вже происходить більше ніж дев'яносто днів.
Ну, а що робити, як ще не триматися? Руки, звісно, ні. Курки вон радують, яйце золоте, яйце я продаю по Нікополю зараз сорок п'ять, відправочку робив вчора по сорок. В А Т Б шістдесят вісім, шістдесят, п'ятдесят три. Хто як? Ціни космос, статті різні за яйце. Ой, рука затекла. А, статті різні появляються в Фейсбуці. Одну читав, аж плювався, прям, ну, вообще, такой бред. А, оказывается, есть там, знаете, як по топливу, да, там корпорація А дев'яносто п'ять, там щось таке. А таке є главний по яйцю. <laughs> У нього главні яйця. І він таке замолажує, ну, по-другому я не знаю, як сказати. Він каже, ну я питаю, типу, а чо яйця так подорожали там? Він каже, з вересня того по вересень цей яйця здорожчали на тридцять відсотків, а борщовий набір здорожчав на сорок відсотків. Ну, яйця, типа, не сильно подорожчали, борщовий набір більше. Ну, добре, це його перший аргумент. Друге, а, такий аргумент, типа, кукурудза здорожчала на п'ятдесят відсотків. Думаю, що ти мелиш? Яка кукурудза? В тому році я брав оптом, ну, тонну брав по сім гривень, зараз в роздріб шість. Де воно здорожчало? В тому році е, соняшнику макуху брав по дев'ять, зараз чотири п'ятдесят. Соєвий шрот е, жмих брав по двадцять два, зараз сімнадцять. Ну і так і все. Думаю, що ти мелиш? Ви просто так прямо і відповідай, що улітку з війною треба було якось розпродовувати, вирізати. Тому яйце було по гривні. Зараз ми хотім бешені прибутки і восстанавливати то, що ми не купили автівки, то, що ми не відпочивали там улітку. Тому що ми трейдери, так і кажи. Ні, він там щось меле, що яйце, то сьо. І він такий каже, ви знаєте, що, мабуть, воно до Нового року дешевшати не буде. Не розумію, не розумію, вибачайте. Тому я трошки підтягнув яйце, тому що от, знаю, у Нікополі зараз п'ятдесят п'ятдесят п'ять, то коли кажу, там люди, які заказували, дзвонять, кажуть, по чому у вас яйця? сорок п'ять. О, привезли. Я говорю, та ні, ну там десяте дванадцяте листопада пишу, і чекать будете, буду я жив, буде дівчулі живі. О, це довго там. Ну, вибачайте, як є. До речі, в мене теж дівчулі яйценоскость падає. В мене було сто тридцять дев'ять, казав, вчора стало сто тридцять вісім. В предпоследньому, кажись, відео я казав, що рекорд був яйце сто сім грамів. І типа все добре, але Десь три дні, да, пройшло, ні, більше чотири. І випав яйцевод. Прийшлося її зарубати, багато яєць в неї. Ну, отак вийшло, нічого. Потері є, що виходить сто тридцять вісім дівчуль, і сьогодні це антирекорд сто дев'ятнадцять яєць. Але якщо брати калькулятор, сто дев'ятнадцять яєць по чотири п'ятдесят, це краще, ніж сто тридцять два яйця, це було чотири місяці поспіль, і по два п'ятдесят. Тому математика — це наш друг, коріш, будемо дружити з нею. Все нормально, я задоволений. Так, быстренько, быстренько так вийшов на зв'язок. Немає зараз сирен. Пішов молоть дерть, робить корм, тому що завтра поїдемо там, мабуть, у село, поїдемо в Селено, там кое-що напишемо. А, і, мабуть, так як четверка на ремонті, на Рено багато нічого не забереш, то поїдемо у село і пої-, ну, спустимось на Дніпро, побачимо, як воно реве, як там гарно, красиво, підіймемо собі настрій. І все в нас буде добре, тому що ми, ну, непереможні. Все класно буде, все буде, ну, все беріть в порівняння. Так, тяжко, але знайте, що у когось вообще, вообще погано. Хлопці там напередку, дощі, їм там складно. Хтось, хтось щось потеряв із родичів. Якщо у вас все це немає, то значить у вас все класно, все буде добре. Он, кстати, два ведерця посліду треба викидати. Послід не продається, викидаю у мусорку. Ніхто нічого не вдо-, не вдобрює почву у Нікополі, тому що, ну, мало людей, все виїжджають. Так, кріпимось, все класно, вони, вони усі йдуть у пекло і скоро усі вони підуть. Так, слава З С У, віримо хлопцям, слава Україні, до побачення, до зв'язку, пока. Так, я дуже зарано попрощався, пригадав, що в останньому відео я сказав, що відкрою, відкрив картку і хто може чимось допомогти на відбудову на новому місці господарства. Я так приємно був здивований, здивований, це щось неймовірно трапилось. Дуже багато людей відгукнулися і хто скільки міг, і досі приходить переводи. Дякую вам, я не знаю, як вас благодарити, що, ну, це неймовірно, в мене немає слов, і українці це щось величе-, величезна, неймовірна нація. Велике дякую. Не знаю, покраснів я чи ні, але для мене це Коротше, не знаю, як підібрати слова. Дякую, хто допоміг. Е, Кожним, під кож- кожним відео буду залишати картку, якщо хтось може, будь ласка, всі кошти тільки на відбудову е, господарства. Перше, що це буде, я казав, це буде бролятня. Є дуже великі ідеї. Я з одною людиною поділився, він каже те ж саме, що міркував і я. Ну, коротше, буде все по-іншому, все буде технологічно, класно. Такого, як кажуть, ще не бачив. І я буду один із перших, ну не перший однозначно, але один із перших. Так що слідкуйте і <laughs> ще раз дякую. Вибачте, не знаю <laughs> більше слов. Ну а наразі все, до побачення.